Христе Спасителю, який урятував Петра на морі, спаси мене міццю Хреста i помилуй мене. Через знак Хреста Святого спаси нас від наших ворогів, через Твій Хрест спаси нас. Христе Відкупителю, котрий, вмираючи, подолав нашу смерть, а постаючи з мертвих, повернув нам життя. Твій Хрест величаємо, о Господи, згадуємо Твої славні страсті, помилуй нас. Ти, котрий за нас терпів рани, прославляємо Тебе, Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти своїм Хрестом світ відкупив. Величаємо Хрест Твій, Господи Ісусе, прославляємо Твоє святе Воскресіння, бо через дерево Хреста прийшла радість для всього світу.